Добрий день! Сьогодні тема нашого уроку – спонукальні речення у непрямій мові. До роботи у нас вправа тринадцять крапка дев'ять і тринадцять крапка десять. Розглянемо приклади до вправи тринадцять крапка дев'ять. Наприклад, у прямій мові у нас речення Will you close the windows? Тобто ми прохаємо, що відкрити вікно. І у непрямій мові додаємо головне речення He told me, ну або He asked me to close the window. Він попросив мене закрити вікно. У непрямій мові прохання вводиться, приєднується до головного речення He told me інфінітивом to close the window – закрити вікно, тобто інфінітивом. І третє речення у нас також go back. He ordered, ordered to go back. У прямій мові прохання починається з дієслова без частки to. У непрямій мові до головного речення приєднується з часткою to, тобто в інфінітиві to go back. Але якщо у нас прохання заперечне, тобто просимо щось не робити, так як у нас друге, друге речення, тут приклад, don't bother me. У непрямій мові he told me not to bother me, тобто перед інфінітивом ми ставимо частку not. Він попросив мене не турбувати його. І повернемося до першого речення. Тут у нас will you close the window? Тобто will you ставиться в більш ввічливій формі, а так ви можете писа-, говорити просто close the window. Ну, will you close the window – це більш ввічлива форма. Але у непрямій мові ми починаємо he told me to close the window. Тобто will you випадає, ми його опускаємо у непрямій мові. У вправі тринадцять крапка десять те саме правило, коли у нас іде прохання щось зробити, вибрати, послати, зустріти, купити, Ми його вводимо, приєднуємо до головного, приєднуємо інфінітивом. Якщо у нас не, бу, не одягати, не кричати, значить, пишемо not to і дієслово. І тут у нас my sister попросила мене, my sister asked me или told me. Але от другий пункт, тут у нас е, наш вчитель е, наказав нам, можна вживати дієслово order our teacher, ordered us і далі те, що в нас за текстом, тобто речення, які починаються або з інфінітива, або not to і дієслово. Not інфінітив. Дякую, до побачення.